Нова стратегія, яка підійде дійсно для кожного, тобто вона підійде саме для тебе, для мене, для твоїх родичів, для твоїх друзів. Тут немає нічого важкого, зрозуміє навіть твоя бабуся. І я не шучу зараз, так як в мене в каналі є підписники, які дійсно вже в віці, там їм за 70 років, і вони дійсно розбираються в цьому, так як тут немає нічого важкого. Та в цьому відео я повністю тобі все покажу та розповім. Тобі потрібно лише поставити лайк та підписку, ну це не обов'язково, але ж мені буде приємно. Та наразі я просто покажу тобі сайт, який видає мені сигнали кожну хвилину. То що, тепер полетіли, буду тобі все показувати. Але перед початком цього відео не можна порекомендувати тобі свій Telegram-канал, так як в цьому Telegram-каналі він в мене безкоштовно відкритий, аж язик заплітається. Я повністю показую безкоштовно всі свої актуальні торгові стратегії, на яких я і заробив саме 5,5 мільйонів гривень. Ти сам це можеш побачити. Тож посилання на цей Telegram-канал я залишу в закріпленому коментарі під цим відосом, обов'язково переходь сюди та дивись тут всі актуальні посилання та купа-купа апдейтів та інформації по цілому нашій торгівлі. Тож я тебе чекаю тут, тут ти дійсно знайдеш щось, що тобі зможе допомогти у вирішенню там любих твоїх питань. А наразі полетіли вже працювати, хочеться заробити гарну суму грошей. Наразі в мене є наш брокер Pocket Option та наш сайт, який видає мені сигнали кожну хвилину, це наш TradingView. Наразі я ставлю час угоди 1 хвилина та сума 20 тисяч гривень, хоч в мене і баланс майже 5,5 лямів, але ж я там не заграюся, заходжу не на великі суми. Стосовно ось цієї нашої стратегії, яку ми можемо бачити в Telegram-каналі, мені потрібно лише обрати нашу валютну пару без підпису OTC, хай це в мене умовно буде, ну, CAD JPY, хай це буде CAD JPY. Далі я переходжу на наш сайт, який дає нам сигнали, та пишу в пошуку CAD JPY. Обираю наш інструмент OANDA, ось все справа дивимось, тиснемо огляд інструменту, технічний аналіз і одна хвилина, яка нам каже продавати. Я просто повертаюсь та натискаю продати на одну хвилину. Все, з цієї угоди я зароблю плюс 15 800 гривень. Нічого важкого, просто чистий бізнес, чистий технічний аналіз нашого сайту, і вже з перших секунд можемо бачити, як наша угода летить донизу. Але ж наразі в нас закінчення нашого торгового тижня, і ринок може в нас рухатись трошки волатильно, таке незрозуміло, не так звично, як завжди. Але це все ок, навіть при такому ринку ми також можемо заробляти. Ось подивіться, просто вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, скільки свічок, і все, ми трошки полетіли догори. Нічого страшного в цьому немає. Давайте дивитися. Так, до кінця нашої угоди залишається лише 20 секунд, давайте оновимо наш сайт, можливо, будемо ставити наше коліно. Він ще каже нам продавати, тобто в такому випадку я помножу суму x2 та перезаходжу ще раз також донизу на 40 тисяч гривень. А так як якщо наша нижча угода не заходить, а вона в нас, скоріш за все, не зайде, так як ми не встигаємо. Ось ця угода на 40 тисяч гривень повністю відіб'є мій збиток. Я втратив саме 20 тисяч гривень. З цієї угоди я зароблю 31 тисячу гривень, тобто я буду в чистому прибутку на 11 600 гривень.
Що, як на мене, лише за одну хвилину непогано, так як відео у мене йде лише 3 хвилинки. І по цій стратегії ми стабільно заробляємо гроші. І ось графік починає летіти донизу. Але, звісно, ось можете зверху справа побачити п'ятниця 21:53, і саме через це в нас графік рухається ось отак трошки дивно. А тим часом давайте подивимось на це відпрацювання. Як на мене, це ідеальна стратегія, сайт нам сказав продавати, всі індикатори підтвердили, що ми будемо падати, і тим часом графік нас падає донизу. Залишається лише 10 секунд до моменту, коли я стану багатішим ще на 300 баксів, як на мене, 300 доларів в нашому житті це непогані такі гроші. Бам, плюс 300 доларів. І в баланс вже 5 мільйонів 407 тисяч гривень. То що я вам можу сказати? Ось моя стратегія. Ну а тепер, звісно, я чекаю тебе в своєму Telegram-каналі, так як тут я повністю безкоштовно та максимально детально, динамічно все показую, нічого важкого тут немає. Тож чекаю тебе в своєму Telegram-каналі, переходь туди, дивись там все та починай заробляти з нами. Відео, звісно, коротеньке, але ж максимально детальне. Більше немає що розповісти. Тож, велике дякую за перегляд. Побачимось в Telegram-каналі.